В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. У Сарнах з'явився травмпункт. Його відкриття, розповідають медики, продиктоване часом, оскільки травматизм різного характеру щороку зростає.
Щодня травмпункт обслуговує в середньому десь одинадцять, дванадцять, шістнадцять чоловік. Буває трошки менше, але буває і по двадцять шість тридцять чоловік.
Мешканці дванадцяти будинків по вулиці Пільна у Рівному четвертий день живуть без води. Аварійну трубу вже ремонтували за кошт жителів, однак проблема повернулася знову.
Що ж тоді робили в дві тисячі десятому році? За що платили ми ці гроші?
Золота вісімка у Рівному. Роботи найкращих фотоклубів країни представлені в арт-кав'ярні «Сальвадор Далі».
Першою поїхала колекція в Луганськ, тепер з Луганська приїхала до нас.
Більше восьми тисяч бажаючих на п'ять тисяч квартир по всій Україні. Таким ажіотажем супроводжується в державі соціальна ініціатива президента щодо здешевлення вартості іпотечних кредитів. Лише на Рівненщині на триста вісімдесят квартир, які потрапили під програму «Доступне житло», вже є майже сімсот бажаючих. двісті двадцять з них пройшли попередні погодження. Загалом сьогодні в області житла потребує близько тридцяти тисяч громадян. Аби вивчити ситуацію в західному регіоні і вручити ключі від нових квартир, щоправда, в будинку, зведеному за програмою молодіжного житлового кредитування, до Рівного завітав міністр будівництва та регіонального розвитку Анатолій Близнюк. За його візитом слідкувала Оксана Жужельська.
Сьогодні в Україні більше чотирьох тисяч об'єктів незавершеного будівництва. Аби їх таки добудувати, треба п'ятдесят шість мільярдів гривень. Люди, котрі хочуть мати власне житло, нині можуть звернутися до фонду Ем Же Ка або скористатися програмою доступного житла.
Умови, які зараз є, ну, скажімо так, вони є. А там далі є механізми, які допомагають. Е, поручитель, соціально відповідальний бізнес, місцева влада можуть допомагати тим людям, які не в змозі внести або перший внесок, або їх заробітня плата, ну, скажімо, не підходить під ці параметри.
На Рівненщині під програму «Доступне житло» потрапило вісім будинків, загалом триста вісімдесят квартир. Попит на квадратні метри у нас, кажуть, є, тож в майбутньому до програми планують внести ще кілька будинків. Найбільше проблем як у Рівненській, так і у сусідніх областях виникає через непорозуміння з банками.
Абсурдна, звісно, ситуація у банках, коли банк готовий сьогодні видавати працівнику, який працює по найму, ну не, сьогодні не один банк не хоче працювати з підприємцем.
От є ситуація, коли підприємець приносить там сто тисяч, він е, продекларував за дві тисячі одинадцятий рік е, доходів і показав, сплатив з них податків, а банки кажуть, ми вас кредитувати не будемо, бо в нас в положенні записано тільки наймані працівники.
Не можуть знайти спільної мови з тими ж таки банками і забудовники.
Дуже актуальна тема – робота з банками. То, що заставляють викопувати діда і дивитися, які в нього зуби, двісті документів, це однозначно. Друге, ну якщо вже обласна держадміністрація гарантує за мене, то які ще треба гарантії?
У всіх нюансах міністр пообіцяв розібратись, хоча нагадав, що втручатись в господарську діяльність банків права немає. А областям порадив вже шукати і готувати ділянки під нові забудови. Підприємцям, які будуть зводити доступне житло, чиновник пообіцяв пільги як в питанні землі, так і в плані податкового навантаження. В кінці наради, аби пришвидшити зведення нових будинків, було підписано тристоронній меморандум між обласною радою, адміністрацією та фондом сприяння молодіжному житловому кредитуванню. А на закінчення свого візиту Анатолій Близнюк виконав ще одну приємну місію – вручив ключі від квартир дванадцяти рівненським сім'ям. Будинок в експлуатацію на бульварі Хмельницького в обласному центрі здав все той же фонд Ем Же Ка. Молода сім'я Тащенкових на власне житло чекала два роки. Метр квадратний їм вийшов у п'ять з половиною тисяч гривень.
Ми не хвилюємось, ми взяли кредит на тридцять років, на таку не дуже велику, але й не дуже маленьку суму, двісті сімдесят три тисячі. Я думаю, платіж дві тисячі в квартал. Я думаю, це не буде нам сильно капати, бити по сімейному бюджету.
Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Майже п'ятдесят тисяч штук мертвої риби виловили комунальники разом з рятувальниками, екологами та працівниками Держрибохорони у річці Устя за добу. Така екологічна катастрофа у Рівному фіксується не вперше. Минулого року загибель риби на основній водній артерії обласного центру вже траплялася. Про причину нинішнього масового мору дізнавалася Галина Баранчук.
Після зливи, яка пройшла в обласному центрі десятого липня, річка Устя вкрилась мертвою рибою. Найбільше її було біля шлюзу, що в районі залізничного вокзалу.
Вчора вранці, вже я прийшов на рибалку, так? Вже риба плила. І мій знайомий навіть, давай її потватака, бо там риба пливе.
Працівники обласної екологічної інспекції нарахували сорок вісім тисяч загиблих рибин. Оперативно були проведені і лабораторні дослідження. За попередніми висновками, масовий мор спричинили два фактори.
Результати лабораторних досліджень явно показали на низький рівень розчиненого кисню у воді річки Устя. Це стало, перш за все, причиною такого низького рівня цього показника стала аномально висока температура, яка склалася за останні, скажімо, місяці цього літа.
Ще однією із причин можна назвати замулення русла річки.
Раніше глибина Усті сягала двох з половиною метрів, нині через природнє замулення ледь доходить до вісімдесяти сантиметрів. Востаннє землеснаряд, кажуть екологи та рибінспектори, був тут ще за радянських часів. Нині, щоб розчистити русло, потрібні значні кошти. Ще однією причиною такої ситуації, кажуть рибінспектори, є застаріла система зливу стічних вод, яку має Рівне. Обласний центр розростається, і комунальні мережі вже не можуть впоратися з такими об'ємами стоків.
Потребує своїх капіталовкладень, поновлень, встановлення фільтраційних систем, пісковловлювачів.
Не на камеру спеціалісти кажуть, що причиною катастрофи міг стати і несанкціонований викид нечистот з підприємств міста. Однак зловити когось на гарячому вкрай складно. Тому нині головним завданням всіх служб є зібрати мертву рибу, щоб не допустити її гниття. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Сарнах з'явився травмпункт. Його на базі одного з відділень районної лікарні створили ще в лютому місяці. Однак повноцінно пункт почав працювати лише днями. Він має спеціалізовані кабінети, необхідне обладнання та цілком забезпечений всіма медикаментами. На відкритті побувала Вікторія Катеринчик.
Травмпункт у Сарнах створили на базі травматологічного відділення Центральної районної лікарні. Медики розповідають, він вкрай потрібний, адже за останні роки в районі значно зріс травматизм.
Щодня травмпункт обслуговує в середньому десь одинадцять, дванадцять, шістнадцять чоловік. Буває трошки менше, але буває і по двадцять шість тридцять чоловік.
За півроку роботи в випробувальному режимі травмпункт прийняв понад півтори тисячі пацієнтів. Майже п'ять сотень з них були прооперовані. Рентгенівський знімок пацієнти мають можливість зробити безпосередньо на місці. У перспективі рентген-кабінет, як і сам травмпункт, працюватимуть цілодобово.
Лікар-травматолог, рентген-лаборант, операційна медсестра і медсестра звичайна постійно буде в чергувати травмпункт. На перших порах буде чергування з шістнадцяти годин після роботи до восьми годин ранку, тому що для того, щоб створити цілодобово, треба внести зміни в штатний розклад.
Такий графік роботи дозволяє надавати медичну допомогу більш оперативно. Раніше хворим, котрі потрапляли на прийом у неробочий час, доводилось чекати, доки лікаря викличуть з дому.
Пацієнтам, які приїжджали, коли вже лікарів нема на роботі, приходили ждати певний час, супроводжувалися викликом служб допоміжних рентгенологічних служб. Так? А зараз все на місці. Зараз це дуже, так сказати, в лічені хвилини ми можемо надати необхідну допомогу.
Загалом створити цей пункт, розповідають керівники лікарні, вдалося без залучення бюджетних коштів.
Ми використали десь порядка п'ятдесят шість тисяч гривнів тільки на матеріали, а основні роботи ми робили своїми силами безкоштовно. В В збиранні цих коштів п'ятдесят шість прийняло участь двадцять чотири організації і підприємці.
Та й в день відкриття благодійники не поскупились на подарунки. Травмпункт отримав новий набір інструментів, і це ще далеко не все.
Це була важлива подія в житті Сарна, міста Сарна, Сарненського району. Прекрасний пункт, гарно зробили, прекрасний тут персонал. Щось з обладнання, якщо не вистачає, ми допоможемо ще. І я думаю, що це велика допомога нашим, нашим людям і надія на те, ну не дай Бог хтось попаде, то допомогу зразу, зразу, зразу можуть отримати.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненській родині, у якій в квітні народилася трійня, обіцяну раніше квартиру не нададуть. Проте без уваги сім'ю не залишать. Члени бюджетної комісії Рівненської міської ради підтримали рішення про виділення грошової компенсації, адже родина вже придбала житло в кредит. Про що ще йшлося на засіданні бюджетної комісії, знає Роман Свирида.
Одним із ключових питань засідання бюджетної комісії стала підтримка місцевих спортсменів. Останніх у разі здобуття медалей на престижних міжнародних змаганнях зазвичай нагороджували одноразовою грошовою допомогою зі спецфонду. Свого часу міська рада проголосувала за два відповідні рішення. Втім, упродовж останніх трьох років цей фонд не наповнюється, відповідно і спортсмени коштів не отримують.
Саме тому ми вносимо зміни в нашу програму і виклали її, ці два рішення, в одне програму зміни, де затверджуємо суми. У нас є приклад, що Ольга Земляк зовсім нещодавно завоювала перше місце на чемпіонаті Європи. Сьогодні повертаються з Америки наші три спортсмени, які є чемпіонами світу з параліфтингу, це спортсмени з вадами. З вадами. Тобто спортсмени приносять славу не лише місту і державі, я думаю, і місто повинно піклуватися, область і держава також.
Сьогодні бюджетна комісія підтримала пропозицію про виділення грошових допомог із бюджету міста. Вирішили члени комісії не порушувати і іншу хорошу традицію надання квартир сім'ям, в яких народилося одразу троє або більше дітей. Щоправда, родині Поліщуків із Рівного обіцяну квартиру не нададуть, адже житла в розпорядженні міста наразі немає. Втім, депутати підтримали рішення про виплату сім'ї грошової компенсації, адже Поліщуки вже придбали собі житло. А от рішення про присвоєння назв двом вулицям, на яких два роки тому Рівнерада виділила землю під будинки працівникам тресту зеленого господарства, комісія вирішила доопрацювати.
Була виділена земля під будівництво індивідуальних будинків, і на, в цьому кварталі запроєктовано дві житлові вулиці. Житлові вулиці необхідно назвати Тому підготовлений цей проект рішення.
Втім, за словами депутатів, житлово-будівний кооператив «Перлина Рівного» досі не провів на згаданій ділянці жодних будівельних робіт. Та й запропоновані назви Бускова і Бурштинова депутатам не сподобалися.
Самі назва Райдужна, клубна, шкільна, ну вони повинні якось обґрунтовуватися у зв'язку з чим, що там буде відбуватися. Прозвучала пропозиція, ну це не від члена комісії, а від депутата Лащука щодо перейменування вулиці чи найменування новоствореної вулиці, яка буде одним із героїв УПА.
До питання про назви вулиць члени бюджетної комісії мають повернутися вже наступного четверга. Остаточне рішення по всіх питаннях має ухвалити на своїй сесії Рівнерада. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненська обласна рада планує звернутися до керівництва держави з приводу закону про засади державної мовної політики. Сьогодні комісія облради з питань освіти, науки, культури і духовності доопрацювала відповідне звернення до голови Верховної Ради та президента України. Члени комісії рекомендували голові облради винести цей документ на розгляд позачергової сесії, що відбудеться тринадцятого липня. До речі, це вже буде третє звернення Рівненської облради з приводу мовного питання. Вперше місцеві обранці звертались до Верховної Ради щодо неприпустимості введення в Україні другої державної мови наприкінці березня. Друга спроба достукатись до керівництва держави була у травні після прийняття закону про засади державної мовної політики у першому читанні. Нині з ініціативи частини депутатського корпусу голова облради прийняв рішення про скликання позачергової сесії, де знову розглядатимуть мовне питання.
Закон про засади державної мовної політики, він не може бути підписаний. Чому? По-перше, попередній розгляд був з порушенням процедури розгляду на Верховній Раді. Це було однозначно. І це отримало широкий резонанс негативний як в нашій області, так і в цілому в державі. Наступне, статус регіональної мови на сьогоднішній день не має чіткого механізму реалізації. І тому регіональна мова стоїть в проєкті цьому закону не тільки як мова певної, певної громади, яка має серед населення регіону більше як десять відсотків чисельності. Регіональна мова при переході документації на цю мову, при переході спілкування може автоматично перейти в ранг державної мови в той, в тій редакції закону, в якій він сьогодні є.
Центральна виборча комісія зареєструвала нового депутата Верховної Ради України. Ним став рівнянин Сергій Луценко, брат колишнього міністра внутрішніх справ. п'ятдесятидворічний Сергій Луценко увійшов до парламенту за виборчим списком «Нашої України» Народної самооборони під номером вісімдесят п'ять. Луценко зареєстрований замість Віктора Матчука, який склав з себе депутатські повноваження.
Ідемо далі. Під час дощу вони набирають воду із ринв та проходять чималу відстань до колонки з водою. Уже четвертий день мешканці дванадцяти будинків по вулиці Пільна у Рівному залишаються без водопостачання. Причина цьому – несправна труба. Хоч вона і не на балансі водоканалу, однак жителі переконані, що відремонтувати несправність повинна саме ця установа, адже два роки тому вони вже платили за ремонт труби. Про деталі комунальних перипетій дізнавались наші журналісти.
Ось уже четвертий день мешканці дванадцяти будинків по вулиці Пільна у Рівному живуть без води. Для них ранок починається з марафону – від будинку і до найближчої колонки.
Кожного дня приходиться відстань долати, метрів триста-чотириста по воду, по два-три рази в день, тому що діти в хаті, і їсти треба зробити, і спека неймовірна. Переходимо через дорогу, пішохідний переход зверху високо, знизу теж треба йти довго.
Причиною незручностей стала труба, яку вже неодноразово латали. Востаннє клопотів жителям приватного сектору вона принесла у дві тисячі десятому році. Тоді за рахунок мешканців місце витоку відремонтував водоканал. Однак проблема повернулась знову.
Питання було усунуто таким чином. Ми заплатили за ремонт зовнішньої водопроводної мережі. Ось є документація з чеком. Заплатили півтори тисячі гривень. Що ж тоді робили в дві тисячі десятому році? За що платили ми ці гроші?
У водоканалі пояснюють, що термін експлуатації труб закінчився ще близько двадцяти років тому. Локальна заміна водопроводу не допоможе, а без його повної модифікації пускати воду не можна, адже тоді це виліться у ще більшу копійку для мешканців вулиці.
Зараз знову відривати воду, це ну, на всі щелі, говориться, дир, через всі дірки підуть, піде вода, і тут треба приймати рішення. Чи говориться, знов кидати бригади, знов латати, знов думати, що робити. Але ми розуміємо, що без перекладки даного водопроводу подальша, подача води на ці, на, на ці будинки неможливо.
Коли з'явиться вода на вулиці Пільна, невідомо, адже заяв на ремонт труби до водоканалу, кажуть його працівники, не надходило.
З цих мешканців, коли від-, закрили воду і попередили, що тут йдуть, що подальша експлуатація неможливо, що тут пориви, ніхто не прийшов до нас, не сіли за стіл переговорів і не говоримо, що будемо далі робити. У нас тільки від Пільної десять поступила, поступив лист про те, що, що їх поставити до відома, про те, що вони нас поставили про відомо, про те, що в них відсутня вода.
У Рівне облводоканалі кажуть, що мешканцям Пільної з часу відключення водопостачання нарахування проводити не будуть. Однак питання водопостачання води наразі залишається відкритим. Олена Борова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Правоохоронці Рівненщини під час проведення в Україні європейської першості з футболу спрацювали злагоджено. Про це заявив очільник обласної міліції Василь Лазутко під час засідання колегії У М В С України в Рівненській області. За його словами, працівники міліції, яких було залучено до охорони масових заходів, проявили високий професіоналізм.
Хоча загалом у роботі правоохоронців досі існує ряд невирішених проблем. Зокрема, як заявив Василь Лазутко, найгірше за підсумками першого півріччя спрацював Здолбунівський райвідділ міліції. Лідером же за підсумками діяльності став Рівненський міськвідділ. За ним Сарненський та Радивилівський райвідділи.
Суттєвих недоліків не виявлено, але ж є робочі недопрацювання з боку, в першу чергу, начальників міськрайвідділів. Керівний склад управління працює, приймає управлінські рішення, які доходять до місцевих органів внутрішніх справ, але ж не завжди керівники контролюють і надають відповідну інформацію.
Фотовиставка «Золота вісімка» відкрилася у Рівному. На ній представлено роботи найкращих фотоклубів України. Виставка має об'їхати всі міста України, що представлені в експозиції. Роботи можна буде побачити до першого серпня.
Рівненське арт-кафе «Сальвадор Далі» знову зустрічає виставку робіт фотомитців. Сьомий фестиваль фотоклубів України визначив десятку лауреатів. І тепер роботи цих клубів мандрують містами України. Було вирішено створити так зване кільце фестивалю, аби фотохудожники з різних міст обмінювалися досвідом та збагачувалися новими ідеями.
Вирішили відновити традицію фотокільця. Колись фотоклуби просто обмінювалися своїми колекціями. І тому першою поїхала колекція в Луганськ, тепер з Луганська приїхала до нас, ми показали. А потім, як закінчиться наша ця експозиція, вона закінчиться першого серпня, ми передамо її в місто Тисменицю.
Втім, до Рівного привезли доробки лише вісім фотоклубів. Львів та Київ відмовились від участі у проєкті. Вони вирішили передусім показати свої картини футбольним фанам та туристам, які завітали до їхніх міст. Електронний варіант фотокартин можна побачити і в інтернеті. Хоча, як говорить фотохудожник зі стажем Олександр Майструк, наживо світлина сприймається краще.
Я намагаюся постійно відвідувати наші рівненські фотовиставки і щоб якби особисто переконатися про рівень різних авторів, тому що фотографія, яка є на виставці, і та, яка є в інтернеті, це одні й ті самі роботи, вони абсолютно по-різному виглядають.
Аби фотографія сприймалася на ура, переконує один із учасників виставки, потрібно, щоб автор віднайшов свою родзинку, яку глядач зрозуміє.
Якщо автор впізнається, ти бачиш раз його, запам'ятовуєш, потім вже це вже хорошо, це виходить, що у автора свій стиль є.
Фотовиставка «Золота вісімка» експонуватиметься в арт-кафе до початку серпня. Катерина Оглєва, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Гарного вам настрою, нехай вам щастить. До побачення.